Доброго дня. Я, по суті, почну з цього, починала Богдана Михайлівна. Ми тут всі зібралися з приводу того, що у нас зміни в Кримінально-процесуальний кодекс внесені. Досить цікавим є такі зміни. У нас ще не встигли припинитися дебати представників наукової еліти кримінального процесу та криміналістики стосовно положень частини першої статті 242 з приводу того, що у нас тепер судову експертизу має призначати також і сторона захисту. Тобто таке право надано тепер адвокатам. Так у нас зараз нові зміни до цієї статті. Тепер у нас, по суті, економічна експертиза, спеціальність 11, а також інші спеціальності, в межах яких можна визначати збитки, вона фактично стала обов'язковою. Отже, у нас традиційно взагалі і в старому кримінально-процесуальному кодексі, і в новому, по суті, ці норми положення перекочували. У нас були традиційні обов'язкові судові експертизи, да? Встановлення причин смерті. Я так розумію, що публіка розуміє, про що я говорю, тому що у нас є слідчі, є, можливо, адвокати, судові експерти. Тепер у нас, скажімо так, перелік випадків, в разі яких в кримінальному провадженні законом прямо передбачено призначення судової експертизи, і які більш ніж за півстоліття стали вже традиційними, значно розширили. Серед цих статей опинилися і ті, що здійснюють кримінально-правову охорону об'єктів інтелектуальної власності. Знову ж таки, просто нагадаю вам, що основні три статті, які виконують і регламентують захист об'єктів інтелектуальної власності в Україні, це 176, 177 та 229. Вони стосуються захисту об'єктів авторського та суміжного прав, об'єктів промислової власності в рамках винаходів корисних моделей, і також 229 вона захищає торгівельні марки, географічні зазначення і так далі. Питаннями розрахунку збитків, завданих у результаті порушення прав на ці об'єкти, займається спеціальність 13.9 «Економічні дослідження у сфері інтелектуальної власності». Тобто, наприклад, якщо у слідчого в нього є певний злочин, він його кваліфікує, і в нього там є встановлення матеріальних збитків, то зрозуміло, що якщо це стосується там злочинів проти приватної власності, там крадіжка або якісь інші економічні злочини, то він перш за все буде звернеться до економіста, судового експерта традиційного, котрий займається судовою бухгалтерією, спеціальність 11. Але коли у слідчого злочин, в якому присутній об'єкт інтелектуальної власності, він повинен звернутися вже до судового експерта за спеціальністю 13.9. Об'єктами економічної експертизи у сфері інтелектуальної власності є господарські операції з приводу об'єктів, що відображаються в документах, в матеріалах справи, за якою проводиться судова експертиза. До таких документів належить Документи, що підтверджують наявність майнових прав на об'єкт інтелектуальної власності, це можуть бути ліцензійні договори, виключні та невиключні ліцензії, договори про передання виключних майнових прав, інші договори щодо розпоряджання майновими правами. Слід чітко розуміти, що не всі об'єкти інтелектуальної власності мають так званий правовстановлюючий документ. Якщо ми говоримо про об'єкти авторського і суміжних прав, законом визначено, що ці об'єкти виникають з моменту створення. Що це означає? Це означає те, що стаття 176, якраз котра проводить захист таких об'єктів, ну, по-перше, вона бланкетна, вона відразу ж нас відсилає до закону України про захист прав на авторські і суміжні права, де визначено, що, наприклад, якщо ви створили певний твір, сюди також можна віднести найпопулярніший, по суті, зараз об'єкт авторського права – комп'ютерні програми, то він не потребує жодного правовстановлюючого документа. Єдине, що власник, котрий сам створив цей об'єкт, він може просто зареєструвати у Державній службі інтелектуальної власності його і отримати реєстраційне свідоцтво. Проте це не означає, що це є правовстановлюючим документом. Звісно, вже потім, коли цей об'єкт комерціалізується, в такому випадку підтвердження майнових прав на цей об'єкт може бути ліцензійний договір, ліцензія, певна документація. Тому коли, скажімо так, виникають питання розрахунку збитків на такі об'єкти, звісно, судовому експерту за моєю спеціальністю необхідно отримати певні документи, тому що, по-перше, необхідно встановити збитки, які поніс саме правовласник. І в зв'язку з тим, що ці права їми можна по-різному розпоряджатися, це є досить важливим при виконанні такої експертизи. Не всі, скажімо так, навіть юристи в цій сфері розбираються, слідчі також їм досить важко, тому що є поняття виключних майнових прав, є власник, є поняття ліцензіар, ліцензіат, тобто я можу на законних правах користуватися таким об'єктом, а можу порушувати права. І коли такі дії кваліфікуються і все-таки у нас кримінальне провадження реєструється, треба чітко розуміти все-таки, чиї права порушені в зв'язку з тим, що хтось використовує такі об'єкти без дозволу. Безпосередньо питання, які вирішуються в межах цієї експертної спеціальності. Проте я вам хочу дійсно зараз озвучити ті питання, які на практиці дійсно вирішують судові експерти. В установі, в якій я працюю, ми проводимо судові експертизи, є певна практика. Тому, скажімо так, теоретичне обґрунтування – це добра річ, проте практика вона є досить цікавою і необхідно говорити саме про такі речі. Отже, Якщо, наприклад, зараз чимало порушень відбувається на аудіовізуальні твори. У нас була така експертиза, коли ми визначали збитки, які несе правоволоділець. Їми були мейджори, це п'ятірка основних кіновиробників США. Ми в зв'язку з тим, що ці аудіовізуальні твори їхні, по суті, вони були на серверах одного з провайдерів, котрий надавав послуги в інтернет. Да? Тобто нам все-таки вдалося, їхні інтереси представляла не приватні адвокати, їхні інтереси цих правовласників представляла антипіратська асоціація, котра мала права на захист таких прав. Ну і, скажімо так, все-таки ми отримали необхідні документи для проведення цього дослідження, тому що ми змогли визначити рівень доходу, який дійсно недоотримав правовласник. Такий рівень ми змогли отримати з дійсних ліцензійних договорів, котрі були в практиці таких компаній, вони були оплачені, тобто вони не були, наприклад, там укладені заднім числом і просто там щось було написано в графі роялті, тобто фактично таке роялті сплачувалося і, скажімо так, ми змогли провести таку експертизу. Також у нас у практиці були судові експертизи з визначення матеріальної шкоди, коли аудіовізуальний твір не лише незаконно використовується в мережі інтернет, а також він був показаний в одному з кінотеатрів. І, наприклад, я вам зачитаю, який необхідно поставити питання судовому експерту, щоб воно було правильно сформульоване. Який розмір матеріальної шкоди завдано власнику кінотеатральних прав на аудіовізуальний твір, фільм, просто приклад «Війна невест Bride Wars» на території України товариству А на підставі державного прокатного посвідчення внаслідок демонстрації вказаного твору в кінотеатрі такому-то за адресою такою-то. Тобто, що це означає? Наприклад, виключні майнові права на певний аудіовізуальний твір можуть належати кіновиробнику. Проте він може надавати певні майнові права частково компаніям за певну плату, щоб вони могли цей фільм демонструвати в кінотеатрі. Якщо якась інша особа без таких прав демонструє такий фільм, то вона в даному випадку, в залежності від тих умов, які визначені в ліцензійному договорі, може порушувати або права ліцензіата, у кого є право демонструвати фільм, або права самого нашого першого власника, котрий в собі має і якому належать виключні майнові права на цей аудіовізуальний твір. Це є досить важливим, тому що в даному випадку визначається, хто є потерпілою стороною. Тому що якщо ліцензія передана виключно на територію України і сам власник більше жодній особі не може дати таких прав, то, звісно, якщо права порушуються на території України, то вони порушуються для ліцензіата. І вже необхідно враховувати, яку Упущену вигоду саме ліцензіат несе. Перейдемо далі. Ну, зрозуміло, що стаття 176 Кримінального кодексу, тобто сюди підпадають майже всі об'єкти авторського і суміжних прав. Це не лише аудіовізуальні твори, це також просто персонажі мультфільмів, наприклад. Також це можуть бути літературні, ну, безліч об'єктів. 177 стаття Кримінального кодексу в нас захищає права на винахід, корисну модель, промисловий зразок, топографію інтегральної мікросхеми, сорт рослин, раціоналізаторську пропозицію. Тепер ми плавно переходимо до об'єктів інтелектуальної власності, правова охорона яких вже повинна бути засвідчена певним документом. Тобто найпоширеніші такі об'єкти, які в нас також були в рамках експертиз: винахід, корисна модель, промисловий зразок. Щоб говорити, що хтось порушує чиїсь права на корисну модель, чи винахід, чи промисловий зразок, необхідно відразу встановити, чи взагалі це є об'єктом, тобто чи є патент, чи він дійсний, чи є він в реєстрі і так далі. Зрозуміло, що такі експертизи, вони не є простими, вони є, як правило, комплексними, і для того, щоб вже визначати збитки, ну, спочатку встановлюється, чи дійсно є порушення на такий об'єкт. Я на цьому не буду зупинятися, тому що, тобто, треба цілу лекцію, мабуть, з цієї теми читати, тому що, мабуть, ви чули такі популярні зараз моменти, що можна внести в митний реєстр перелік об'єктів інтелектуальної власності і, скажімо так, таким чином вже контрафактну продукцію на ринки України не пускати. Проте досить багато зловживань з цим питанням. Проте, знову ж таки, приклад питання з реальної експертизи, яка була. Який розмір матеріальної шкоди завдано правовласнику корисної моделі за патентом України номер такому-то підприємству внаслідок використання без дозволу? Хочу наголосити, що досить часто слідчі, коли призначають судову експертизу, в них інколи в самих питаннях є таке формулювання внаслідок незаконного використання чи ще якісь, ну, такі обороти, котрі ми, як правило, ставимо іншу редакцію. Чому? Тому що чітко визначено, що судовий експерт не має права вирішувати правові питання, це компетенція суду. І, ну, досить важливо, скажімо так, щоб не було багато пояснень, чому редакція змінюється. Просто якщо ставиться питання, то який розмір матеріальної шкоди завдано, просто внаслідок без дозволу. Переходимо далі. Остання стаття, основна, 222. Стаття, котра захищає знак для товарів та послуг, і торгівельна марка – це тотожні поняття, я відразу скажу, це одне і те саме. Просто в законі написано знак для товарів та послуг.
В кодексі торгівельна марка, в цивільному це не має значення. Фірмове найменування, кваліфіковане зазначення походження товару. Ну, слід зазначити, що серед всіх об'єктів інтелектуальної власності, за якими я фактично проводила судові експертизи, все-таки торгівельні марки, вони є найпопулярнішими, тому що, по-перше, зрозуміло, яким чином встановлювати розмір збитків, вони є, мабуть, найбільш комерціалізованими об'єктами і, ну, досить багато зловживань саме з торгівельними марками і, ну, можливо, простіше вирішувати питання з цими об'єктами. Приклад питання. Який розмір матеріальної шкоди завдано правовласнику знаку для товарів та послуг за свідоцтвом України, а саме компанії такі-то, внаслідок реалізації бітумно-латексної емульсії, що було виявлено під час огляду на такому-то складі за такою-то адресою? Я розумію, що серед всіх злочинів, котрі мають матеріальний склад, саме з приводу чого ми тут зібралися, тобто для встановлення яких необхідно встановлювати розмір збитків, ну, злочини на об'єкти інтелектуальної власності займають досить невелику питому вагу, тому я фактично завершую. Можливо, у когось будуть питання, я рада розповісти більш широко.